Магазин Lidl, Німеччина. Побачив таку цікаву штуку. От паста гуакомоле. Два вида. Авокадо туди входить, томати і цибуля. А другий от пікант: авокадо, крем, паприка, цибуля і халапеньо, дуже гострий перець. Ну що ж, давайте спробуємо. Візьму таку от. О, 2 євро коштує. Тут скільки у нас? 150 грам упаковка. Спробуємо. Ну що, давайте скуштуємо оцю штуку таку під назвою Гуакомоле Пікант. Що воно таке? Мені аж самому інтересно. Блін. Дуже невдобно знімати і одною рукою розпаковувати. Ладно. Так, ну як ви бачите, я вже розкрив. Отака от зелена кашиця. Такий інтересний запах. Давайте спробуємо. Ну, що я вам скажу? Трохи кисленька, гостра, така пікантна. Вот. Доволі специфічна, ну інтересно таке. Напоминає єгипетську їжу, ту, що нам давали в столовій чи в їдальні в Шармі, коли відпочивали. Нічого такого, їсти можна. Дивіться, як цікаво. Ціни указані за штуку манго. От є по 2,79, по 5,99, по 6 євро, да? Есть по 2,29, по євро 69. То есть різні. Різні. І от, допустимо, оце, що за 2, от, ready to go, ну, чи ready to eat. От я подобне таке брав. Ну, нічого таке, поінтересніше, ніж то, що саме дешеве. Ну, оце ось, що 5,99 за штучку. Ну да, воно і така упаковка, і така от. Ну, тим не менше, немає того запаху, знаєте, як в єгипетських або аравійських манго. Тобто почти не пахнуть вони. Це ми в Кауфланді. Печиво Лейбніц теж по знижкам євро 49. До речі, дуже вкусне. Пробував я, воно з шоколадом, з какао різне, от є різні види. Ну, і кіндери трохи по знижкам, да. Ну, такі от євро 0,4 кіндер. Дупло. Вот такое.